Первісна Америка – це вибуховий та розривний вестерн, від якого неможливо відірватися. Це настільки адреналінова історія, що я просто сидів шість годин поспіль біля екрану і просидів би ще стільки, якби шоу продовжувалось. Якщо вам сподобався Уцілілий з Ді Капріо, то це ваша історія, бо написана вона тим самим сценаристом, який вміє тримати напругу на високому рівні. Ця роуд-муві історія відбувається у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році на фоні величезної банківської кризи та за декілька років до початку громадянської війни. Але мова тут піде не про історичний контекст, бо він тут взагалі не важливий. Це класична історія, яка написана, наче за найкращими книжками про кіно. У нас є жінка, якій потрібно дістатися з пункту А до пункту Б, та купа чинників, які не дають їй це зробити. Вона заходить на територію, де жорстоку війну за виживання ведуть армія Сполучених Штатів, мормонське ополчення, корінні американці та ще купа інших. Під кривавий перехресний вогонь потрапляють кожен чоловік, жінка і дитина, які наважуються пройти повз ці землі у штаті Юта. Героїв у цій історії багато, однак усі вони максимально живі, реалістично зіграні та прописані так, що ви не зможете відірватися від екрану. Тейлор Кіч, Дейн Дехан, Джо Тіпет чудові, але Кім Кроуц у ролі сектанта Брігама Янга – це просто щось. Тут за увесь акторський склад одинадцять з десяти. Тут не варто зосереджуватись на історичній основі, хоча кажуть, що частина цих подій правдива. Не варто досліджувати й драматичну складову, яка, звичайно ж, тут теж є. Цей серіал – те саме розважальне телебачення, яке прибиває до дивану і не відпускає до останньої хвилини. Рядовий сюжет, який працює. Життя у такому світі ніколи не було легким. Виживають лише найсильніші, найбажальніші та найшвидші на руку. Навіть якщо в цей момент замість рушниць вони озброєні лопатами та луками зі стрілами. Жінці та дитині без супроводу дорослих чоловіків там не місце. Добросердечність лише приведе вас і вашу дитину до невимовних жахів. Релігія не є чимось добрим, а засновники нових культів можуть бути найжорстокішими людьми з усіх. Зима у Юті холодна, і народження Америки не було легкою і приємною справою. На контрасті цієї історії можете подивитися серіал «Франклін», події якого відбуваються майже за сто років до цього, і порівняти динаміку картин, де одні ходять у чистому одязі по Парижу, а інші у багнюці б'ються за життя. Під час перегляду першого епізоду я зрозумів, що про цей серіал варто розповісти на якомога ширшу аудиторію, бо він дуже гарно перегукується з нашими реаліями, і справа не тільки у різкому збільшенні авіакатастроф. Це серіал про масштабну драму та чоловіка, який шукає справедливості через велику особисту трагедію у той час, коли решта світу займається своїми буденними справами та не звертає на це увагу. Ця історія про найсмертоноснішу авіакатастрофу Шотландії. Бомба вибухнула на рейсі сто три компанії Панам, коли літак пролітав над маленьким містечком Локербі. Загинули всі двісті сорок три пасажири і шістнадцять членів екіпажу.
Ще одинадцять людей було вбито на землі уламками, що раптово впали з нічного неба. Увесь цей жах майже повністю реконструювали у першому епізоді, і від кадрів дійсно моторошно. Нам показують наслідки катастрофи очима журналіста, який випадково опинився на місці трагедії і знайомиться з Локербі через обгорілі уламки та розкидані повсюду тіла, які хаотично намагаються врятувати спеціальні спецслужби. Однак найбільше мене шокувала сцена у кінцівці. Головні герої історії, у яких загинула дитина, приходять до урядового чиновника і розповідають йому, що саме відбувалося тієї ночі. Їх донька могла бути у вільному падінні до землі з літака близько п'ятнадцяти секунд. Сцена, де матір дівчини рахує ці секунди, торкнеться глибини вашої душі. Вона тягнеться нескінченно довго.
Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять.
У картині головну роль виконав Колін Ферт, який в останні роки дуже рідко з'являється на екрані, але як і в «Сходах», тут його герой так само геніально простий та одночасно з тим життєвий. Джим Свайер був лікарем-терапевтом, який жив зі своєю дружиною Джейн і дітьми у Британії, коли вибухнув літак, на борту якого перебувала його двадцятичотирьохрічна донька Флора. Драма заснована на книзі, яку Свайер написав у співавторстві з Пітером Біддулфом, яка є узагальненням багаторічного розслідування і його участі у цій справі, включаючи судовий процес над двома лівійськими підозрюваними і подальшу роботу Свайера, спрямовану на те, щоб переконати суд і громадськість у тому, що єдиний засуджений Басет Аль-Меграні був невинуватим у скоєнні злочину. Однак серіал, хоч і сповнений бездушних деталей, загалом же концентрується на тому, як важко було родині Свайерів переживати не тільки саму трагедію, а й шлях боротьби хоч за якусь правду у цій справі. Проте найбільша історія розкривається через відношення до справи Джима та його дружини Джейн. Спочатку вона заздрить тому, як боротьба допомагає йому боротися з горем, однак потім ненавидить справу усього його життя через те, що він не зміг забути трагедію та жити далі. А разом з ним не могла й вона, а ще двійка його дітей, які змушені самотужки справлятися зі своїм горем, бо батько про них просто забув. Протягом багатьох років, як речник сімей загиблих у рейсі Панам і лобіст різних урядів, спочатку для незалежного розслідування вибуху, а потім для суду над підозрюваними і звільнення Меграхі, Свайер робить дивовижні речі. Він возить фальшиву бомбу через сусідні аеропорти, щоб довести, що в результаті трагедії не змінилася система безпеки. Він їде до Муаммара Каддафі, божевільного психа, який захопив Лівію, Та в результаті вмовляє того провести справедливий суд і видати підозрюваних. Пізніше він ще раз відправиться до Лівії, але вже у період хаосу в країні, коли там йшла боротьба еліт після повалення Каддафі. Герой готовий буквально на усе заради справедливості для своєї доньки. Проте серіалу вдається ідеально передати, як боротьба за справедливість перетворюється на одержимість, яка може знищити усе на своєму шляху. У картині вистачає місця для того, щоб показати, як палке прихильництво змінюється на ненависть, коли людина починає йти проти загальноприйнятої думки та сумнівається у діях суду, спецслужб та уряду. Нещодавно я подивився історію про Гері Веба та розумію, що у порівнянні з ним життя родини Свайерів склалось доволі чудово, враховуючи, наскільки глибоку тему зачепив Джим та проти чого виступив. Не варто дивитися серіал як автобіографічну історію цієї трагедії. Це швидше просто гарна оповідь на основі реальних прототипів. Навіть реальний Джим Свайер після виходу картини похвалив Ферта за ту якість акторської роботи, яка демонструється на екрані. Як і в інших параноїдальних трилерах, таких як «Зодіак» чи «Інсайдер», відповіді завжди здаються дещо недосяжними. Однак наш герой продовжує боротьбу самотужки у темній кімнаті. Творці Локербі також хочуть відродити інтерес громадськості до трагедії і, можливо, надихнути людей продовжувати задавати питання про те, хто саме несе за неї відповідальність. Проте автори зуміли вмістити у картину іще одне важливе повідомлення для людей у схожій ситуації. Варто плекати надію на правду, однак при цьому не забувати про ще живих навколо і не застрягати виключно у жахливому минулому.
Ми так довго жили з мертвими і не повинні їх забувати. Але так приємніше бути з живими.
В одній з фінальних сцен, де Джим підходить до стійки замовити собі напій, і офіціантка запитує у нього, що за значок він носить на своєму пальто, той з гордістю відповідає, що це символ боротьби за правду у справі Локербі, подумки думаючи про те, що цьому значку він віддав майже половину свого свідомого життя. Однак у відповідь замість подяки чи співчуття він чує лише питання: а що це за Локербі? Флорі Свайер було двадцять чотири роки, коли вона загинула. Зараз Джиму вісімдесят дев'ять, і він продовжує шукати відповіді про трагедію. Він звертається до кожного прем'єр-міністра з проханням розкрити секретні дані про авіакатастрофу вже понад тридцять шість років. Навіть великі трагедії губляться у вирі історії. Однак британці вміють про себе нагадати, в тому числі сильною драмою, кадри якої не просто забути. Нам є чому у них повчитися.
Це один з найсильніших серіалів, що я бачив за останній час. Він дуже простий сюжетно і завдяки цьому історія ідеально працює. Тут рядові сюжетні ходи та сенс, який одразу кидається в очі, однак усе зроблено так, що я можу легко назвати цей серіал обов'язковим до перегляду. Картина розповідає про ірландську республіканську армію часів кінця сімдесятих, початку вісімдесятих. Однак це лише оболонка для набагато глибшої та більшої історії. У нас є три сюжетні гілки у двох часових відрізках. Перша розповідає про двох сестер, які з дитинства росли у родині учасників армії ІРА. Вони не хочуть бути просто прислужницями чоловіків у супротиві і доводять, що готові піти на більше заради мети. Друга гілка розповідає про багаторідну родину, яка приїздить у нову квартиру. Однак це не просто будинок, це буквально одна база з ІРА, де будь-яка незвична поведінка вже є ворожою. Одного дня мати-одиначка цього сімейства зникає разом з представниками ІРА. Третя лінія сюжету об'єднує усі інші в одну зв'язну історію та показує, як маленькі вчинки призводять до величезних катастроф. В картині дуже гарно підібрані усі актори, а зіграні ці персонажі ще краще, ніж це можна було собі уявити. Герої мають реальні прототипи у житті, а історію хочеться дивитися на одному диханні. Усе це завдяки праці Патріка Раддена Кіфа, який написав величезну книгу про сестер Прайс, які є одними з головних героїнь. Саме книжне підґрунтя майже завжди дає серіалу сильних героїв, і це саме той випадок. Завдяки тому, що історія заснована на реальних подіях, вона видається настільки крутою, наскільки це можливо. Я щиро не міг відірватися від перегляду. Альянси укладаються і розпадаються, люди жертвують собою заради вищої мети, беруть участь у перестрілках і бунтах, встановлюють бомби і здійснюють втечі, переживають жахливий досвід в'язниці, а потім виявляють, що їхнє життя перевернуте зрадою, настільки масштабною і глибокою, що жоден з них не очікував її наближення. Глибинний сенс серіалу в тому, що люди готові піти на усе заради мети та пожертвувати усім, але рефлексія їх жахливих вчинків починається лише в той момент, коли вони розуміють, що програли та не досягли мети. І я, як глядач, розумію, що якби вони досягли свого, то усієї цієї історії просто не було б, бо усі жертви були б просто супутніми втратами заради перемоги. Це чудова історія про жахливий час, який і досі не закінчився. І це прекрасно зіграний акторський перформанс про силу мовчання, про вірність, яку воно доводить, і про тягар, який воно приносить. І найпрекрасніше у серіалі те, що він цікавий своїми загадками до самого фіналу, і навіть після титрів залишає у вашій голові купу роздумів.